Є знижки на Парафаст 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд від Нівея".
У Ліни Василівни Костенко сьогодні день народження. На честь такого свята ми вирішили розпитати в українців, чи знають вони її. І більше того, чи знають вони рядки з її поезії. Раптом так, я підготувала малесенькі подаруночки, ось такий весняний кролик. Ну, будемо перевіряти. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто зображений на портреті?
Да.
Хто?
Не скажу.
Чи знаєте ви, хто на портреті зображений?
Знайоме обличчя, не пам'ятаю.
Ліна Костенко.
А чи знає Лариса щось із творчості Ліни Василівни на пам'ять?
Ні, на пам'ять не знаю, але так перечитую інколи. Так на пам'ять не знаю.
А за що взагалі любите Ліну Василівну? Поки що нікому цукерка не дісталася.
Сейчас. Лілія Сандулеса.
Ну, перша буква, в принципі, збігається, але ні.
Тоді. Л, Леся.
Ні.
Не Леся, а как же? Знакомое лицо.
Я не знаю, <laughs> якщо чесно, ні.
Взагалі, а навіть немає натяку десь там підсвідомості.
Ну, може, це якась актриса, яка виступає в театрі, а можливо, якась письменниця.
Чи вдасться все-таки знайти знавців? У мене надія зникає.
Ліна Костенко.
Так, молодці. А ви знаєте якісь рядки з її поезії на пам'ять?
А я не пам'ятаю, на жаль.
Та за кілька хвилин студент Сашко повертається і дивує. Виявляється, він знав вірш, однак не був впевнений стосовно авторства.
Спини мене. Спини мене. Отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона промчить над зламаним життям. За нею будуть бігти видноколи.
Ефірний час не дозволяє дати повне декламування Сашка, але на весняного кролика хлопець заслужив. Хай смакує і Нехай, як я вже казала, поезія Ліни Василівни вас зігріває.
Все, дякую. Так.
Дякую вам. І ура! <laughs> За кілька хвилин до мене підходить ще одна приємна несподіванка.
Це Ліна Василівна Костенко.
Можливо, ви пам'ятаєте рядки з її поезії?
Так, пам'ятаю.
Так.
Наприклад, мені дуже подобаються страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось.
Як і Сашко, студентка Дарина повністю прочитала вірш. Боже, як красиво ви читаєте. Дівчина розповіла, вчиться на юристку, але поезія – її натхнення. Дарино, за те, що ви в собі несете цю прекрасну поезію, ми вам даруємо такого невеличкого символічного Весняного кролика, щоб він вас, попри таку погоду дощову, як сьогодні, вас зігрівав.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Я вже думала, третього кролика доведеться з'їсти самій. Однак ще за годину мені зустрічається фітнес-тренерка Вікторія.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт, і наперед не варто. <laughs> Я запуталась трошки.
Нічого, все добре, все одно прекрасно, що ви пам'ятаєте її рядки і за те, що ви цінуєте українську поезію, цінуєте поезію Ліни Василівни. Це дуже приємно, бо є, виявляється, люди, які навіть не знають, хто це зображений на портреті.
Шкода, але моя вчителька української літератури би не пробачила мені, якби я не впізнала її.
Всіх кроликів розібрали, чесно, я дуже приємно вражена таким от невеличким експериментом. І приємно, що Ліна Василівна, її рядки, вони надихають усіх нас, вони дійсно дають надію, і класно, що українці знають їх.